Всім привіт! Сьогодні у нас 12 травня 2023 року і зробимо невеличку екскурсію по нашому городу, тобто по нашим саме розсадам. Те, що готується уже на висадку весною, це тамаріло, який залишився, пережив зиму. Він був самий найменший, самий найнижчий, я вам показувала минулого разу. І сьогодні вже готовимо його висадити в землю, відкритий ґрунт. Подивимося, йому вже майже рік, стебло у нього десь 1 см або 10 мм. Звичайно, як ми вже спостерігали, що літо він переживе добре, а можливо він нам дасть і плоди. Подивимось. Тепер слідуючі учасники, які готуються до пересадки вже на город, баклажани, або на них ще кажуть синенькі. Спочатку вони дуже маленькі були, і зазвичай ми завжди купували розсаду баклажанів. Цього року вирішили, ми зібрали своє насіння, у нас були чудові баклажани, мені подобалися на смак, і тому ми вирішили свої. Підросли вони вже непогано, уже висоту десь мають десь на 8 сантиметрів. Витягнули, спочатку були такі забіджені, такі слабенькі, а зараз чудові. Ну, звичайно, нашим котикам нема де сидіти, ми їм чуть-чуть трішечки залишили місця. Тут показую, тут готуються, це кавуни, кавунчики піднялися. Ось так. І потім ми їх висадимо на полуницю. Ми побачили, що там дуже чудово вони вживаються, кавуни, і ще спробуємо і дині цього року там посадити. Ну, подивимося. Котуська, зійди, іди сюди, іди, іди, дружочок. І хочу показати вам, друзі, інжир. Також готується на пересадку, вже відкритий ґрунт. Ще один інжир, який був, ми його висадили, він був висотою з пів метра. Ось зараз я його показую. Так? Він трошечки тут листки він був поскидав, але потім ось він пішов і такий непоганий, чудовий, живий. Зараз уже оця гілочка уже метр випустилася метром. Тому висадимо його, подивимось.
Можливо, цей інжир уже дасть і плоди. А ну, давайте подивимося, є тут бреби чи немає. Ще поки що не бачимо. Ось, мені здається. А ну. Так, ось є одна маленька бребочка. Якщо є, значить є іще, бачу одну. Так. Можливо, побачимо плоди, але, скоріш за все, ще ні. Такі вже теж є непогані, чудові, які, можливо, добре приймуться. Так як ми зрозуміли, що інжир саме дуже примхливий тоді, коли він відпустив трохи корінчики, і далі він може отак ось. Якщо йому не зробити тепличку, він може ні з того, ні з цього, ось щось йому не сподобалося, все. Цей нормальний, хороший даже. Ну і також отакі чудові, який цікавий листок, це інжир. Ось поряд листочок його. Ну, а тут такий кругленький. Ну, непогані вже. Тобто ми їх вже готуємо до висадки в відкритий ґрунт. І саме те, що вже давним-давно чекає висадки в відкритий ґрунт, але оскільки весна цього року прохолодна, навіть можна сказати холодна і дощова. Якби вона була дощова і тепла, ми б висадили їх давно. Але сьогодні вночі у нас було 3 градуси, можна було б понакривати, але пам'ятаєте, минулого року я вам показувала, як ми висадили одного помідора, який був довжиною 1,5 метра, і він чудово нам дав плоди. Тут у нас зараз уже десь сантиметра 30. Висадимо, покладемо, і вони будуть чудово рости. Чим більше стебля буде потім у землі, а тут можна його закопати, можна покласти сантиметрів 10 стебла, тим буде в нього краще кореневище. Тут уже ось які, уже корінь повзе на стебло. Я їх потрогала, і такий чудовий аромат, захищають себе. Дивимося, ось теж мені вже здається, що скоро буде квіточка і височенькі.
Такий ліс чудовий. Перець посадили, перець насіння ми посадили 2 лютого, оскільки він довше завжди сходить і більш прихотливий. Тому перець стоїть чудовий. Спочатку висадимо, оскільки він все-таки сильніше хворіє, коли ми його висаджуємо. Тому якщо помідори висадив, прикопав, навіть якщо вовчок його під'їв, знову земелькою, і головне, щоб було мокро біля нього, він пустить корні і буде рости, то з перцем, звичайно, трошки тяжче, тому що він більш примхливий. І перчик також, ось я бачу, вже квіточка буде. Колись ми теж висаджували, тоді у нас була не своя розсада, а куплена. Ми висаджували перчик з квіточкою. Головне, щоб він прийнявся, і далі буде все добре. І також помідори. Вже пішло на потепління, тому будемо висаджувати сьогодні помідори. Перчик ще ні, а помідори та маріло можна вже висадити.